Привет, это Катя и мой блог о жизни в Австрии. И сегодня мы пробуем новый формат. И, кстати, видео сегодня будет на украинском, потому что мы снимаем его с известной украинской певицей, солисткой сопрано вот этого вот Грацкого оперного театра, второго по величине и по важности в Австрии. Тож, йдемо зустрічатися з Тетяною Міюс. Мы договорились встретиться в Променаде кафе.
Привіт! Підемо п'ємо каву?
Підемо. Таня, дуже рада, що ти погодилася зі мною зустрітися і знятися за моєю пропозицією в цьому влозі. Це для мене новий формат. І я, як гід, екскурсовод в Граці, хочу щось таке знімати з прекрасними людьми, які живуть в Граці. І ти нам покажеш сьогодні три твої найулюбленіші місця. Дуже круто.
Грац моїми очима. Привіт, Катю.
Так.
Я дуже рада, що ти мене запросила. Мені дуже цікавий такий формат і взагалі цікаво з тобою поспілкуватися. Ми з тобою давно не бачились. А ще й за чашечкою кави запашної і в одному, скажімо так, улюбленому місці, якщо в мене є час. Особливо я люблю літній і осінній час, тому що в них чудова тераса, і тут можна побачити всіх друзів. Це і класно, <laughs> скажімо, три в одному. І смачно випити каву, поспілкуватися і класно провести час біля парку.
Так, я теж дуже люблю це місце. Насправді, всі місця, які ти перелічила, всі ці місця я теж люблю. І Променада кафе я теж люблю за каву, за спонтанні зустрічі. І ще тут дуже гарні сніданки.
Точно, точно.
<laughs>
Ну, взагалі, в цьому кафе, от чим воно ще дуже особливе, воно таке і затишне, і модернове, але, знаєте, в ньому таке поєднується щось непоєднувальне для мене, тому що зранку воно так, скажімо, люди в поважному віці з статусом приходять порозмовляти і випити чашечку кави, а ввечері це кафе перетворюється в якісь просто шумні вечірки і паті.
Угу.
І, наприклад, я згадала, що рік назад, рік тому, співала навіть для головної людини, він називається Hauptlandesmann, а якщо українською перевести, то це губернатор нашої землі Штірії, так? І я була запрошена, я була подарунком від оперного театру Грацу. Це, знаєте, як Мерлін Монро з торту вицибувала, так і я вийшла на подест і співала для нього. І також для головної людини в Граці, яка займається культурою. І тут дуже було багато людей, я не знаю, скільки тут може поміщатись, але це було надзвичайно цікаво, і я запам'ятала це дуже ось яскраво.
Круто, круто.
Так.
Тут насправді і в звичайний день можна багато зірок і політиків зустріти.
Зустріти політиків особливо, так.
Так. Бо дуже поряд знаходиться БУР, насправді адміністрація федеральної землі Штірії, то вони тут і тусуються.
А, точно. Так.
Ну все. <laughs>
Ми познайомилися тільки тут, в Граці, хоча вона навчалася в Києві, і сама ти з Київської області.
Так.
А живеш ти тут приблизно стільки ж, скільки і я.
12 років.
А, вже навіть більше.
12.
Я 10.
О!
<laughs> То розкажи, як ти потрапила в Грац?
Ну, взагалі, це, я вважаю, що це випадковість, але всі випадковості в житті, вони не випадково. А насправді, якщо такий маленький вирізок, шматочок спогадів з мого життя, коли я навчалась в консерваторії в Київській, то завжди з мене сміялись трішки, так що посміювались. Ой, Таня, а що ти будеш робити після закінчення консерваторії? Ну, я відразу, я в Австрію поїду жити. Вони такі на мене дивляться. А чому Австрія? І як ти туди хочеш потрапити? Тому що ми вже з Катєю, наприклад, знаємо, як тяжко сюди потрапити.
Так.
Будь то чи студент, чи на роботу, тим паче. Ця країна входить в десятку країн, яку, ну, скажімо так, дійсно тяжко потрапити. Ось. І якась така випадковість, приїхав концертмейстер, музикант з оперного театру. Ми випадково з ним познайомились в Києві. Він послухав мою дипломну роботу на сцені «Царева наречена Марфа». І сказав, ну, слухай, ну, в тебе такі дані, я просто в шоці. Приїжджай на прослуховування в Грац, я думаю, що з твоїми даними все вийде. Насправді це була довга дорога, довгий шлях. Я дуже мріяла і дуже хотіла потрапити в Грац. Мені дуже сподобався театр. І для мене стало якоюсь такою відправною точкою те, що я знайшла скільки схожого, наприклад, навіть в театрі.
Таня працює в Грацькому оперному театрі, і він був побудований тим самим архітектурним бюро Фельне und Хельне, що побудували і Одеський оперний театр, наприклад, в Україні.
І насправді мене дуже вразила компактність міста, ці щирі люди відкриті, і їхня дружелюбність, і дуже висока майстерність, високий рівень музичний і взагалі культурний, просвітницький. Мені здалося, що це моє місто і моя дорога лежить сюди. І так мене взяли дуже малою, скажімо, в 22 роки. Мене запросили навіть на гостьовий контракт, дали пару ролей. Потім мене подивились, я, звичайно, доказувала, я дуже старалася, я йшла до мети, я дуже хотіла тут залишитись. І мене взяли відразу в оперну студію на наступний рік. Отак моя історія з оперної студії дійшла, я можу вже зараз сказати, що зараз я вже є самою головною співачкою в театрі, солісткою, примою, так сказати.
<laughs> А я так завжди кажу.
Дякую.
То розкажи, що для тебе значить Грац взагалі?
Ну, <clears throat> Грац – це вже мій другий дім, тому що в мене все періодично в житті. 11 років я прожила в Київській області в Згурівці, в невеличкому затишному містечку. 11 років я прожила, провчилася в Києві, в столиці України. І вже 11 років, майже буде скоро 12, я вже тут. В мене все дуже циклічно.
І хотіла поділитися новиною, що це мій останній рік в Граці, мій останній сезон в оперному театрі. Історія в Граці завершується. Це для мене дуже боляче, і я ще це не можу прийняти, тому що Грац наскільки класне, чудове місто з такими людьми, як пояснити, воно дуже компактне, воно дуже маленьке. За величиною це друге місто після Відня, так, після столиці Австрії, але тут зібрано, тут скільки молоді, тут скільки і прогресивно, так, чим Грац дуже відомий.
Так.
В нього сходиться дві, це історична частина і модерн, дуже розвинутий модерн, тут дуже все, що новітнє, все, що стосується культури, архітектури, якихось прогресивних там, якби, Forschungen, досліджень, так?
Досліджень, так.
Це все відбувається тут, в цьому маленькому містечку.
Ти знаєш, я про це завжди розказую на своїх екскурсіях, що Відень – це традиційне місто і Грац – місто модерну.
Так. Так.
І в плані культури, оперний театр в нас виставі більш модернові, і в плані архітектури в нас є Грацька архітектурна школа, і в плані досліджень в Штірії живе найбільша кількість дослідників і науковців у всій Австрії.
Так. Ну і взагалі це в кожній галузі. Якщо ми візьмемо Грац, то для мене це місто динамічне, тут багато дуже студентів. І я б хотіла провести тут своє життя, скажімо, вже на останній стадії, <laughs> на самій прекрасній, коли вийду на пенсію, і десь собі купити маленький будиночок і жити десь тут, не знаю.
Боже, можна я тебе ще переб'ю і розкажу? <laughs> Бо це також Грац, він має славу пенсіонополісу. В імперські часи сюди приїжджали всякі генерали на пенсію жити. Грац повільне, затишне місто. Але в нас кожний п'ятий житель – це студент. 60 тисяч студентів в Граці. Ну, тобто не можна сказати, що це з одного боку пенсіонополіс, з іншого боку драйв <laughs> і молодь.
Молодь.
Але ти от в пенсіонополіс плануєш на пенсію приїхати.
Ну, як варіант. Тому Грац – прекрасне місто. Я не дуже розумію, коли туристи приїжджають і кажуть, а тут нема чого дивитися, давайте за день все оглянемо. Це неможливо. Це неможливо за день все оглянути. Тому що Грац особливий, його треба відчути і потрібно проїхати. Це не тільки Грац, да? Це околиці, це трошечки треба ширше подивитися. І тут дуже багато чудових, прекрасних, класних місць. І сама атмосфера ну, прекрасна. Вона така і розслабляє, і надихає, і хочеться, але трошки розслабляє все-таки.
Таня, ми з тобою прийшли до головного парку, штат-парку Грац. Ти його теж любиш, як і я, я так розумію.
Звичайно.
<laughs>
<laughs> В ньому для мене багато значень, тому що після репетицій складного дня репетиційного я іду відпочивати сюди. І зараз, звичайно, у мене є дитина, і ми сюди часто ходимо гуляти, наше улюблене місце, і погодувати качечок, яких не можна годувати.
Не можна. <laughs>
Повалятися, пограти в траві. Тут просто, ви знаєте, тут, ну, ти знаєш, тут немає жодного вільного метру на цій траві. Тут просто парк кишить, це такий люд, це як, знаєте, мурашник такий. Але я вам хотіла...
Це ви маєте собі уявити, тому що зараз ми знімаємо це в робочий день у грудні, <laughs> тому тут не так багато людей на зеленій травці.
Ну, тут взагалі я так іду, і мені незвично дивитися на цей парк, тому що тут така тиша. Але якщо ми вже тут стоїмо, я б хотіла показати моє найулюбленіше місце, коли мені не дуже добре на душі, або я просто хочу побути сама. Я беру з собою чай або каву і піднімаюсь ось на ту прекрасну гору.
Бурггартен.
Так, Бургартен, він знаходиться зверху, це така, як знаєте, оглядовий майданчик. І там є дуже красивий і сквери, і ось там лавочка, яка, да, стоїть.
Угу.
Я туди просто сідаю з кавою, дивлюсь. Це, знаєш, це як момент, коли я зупиняю своє життя, ставлю на паузу, і я просто знаходжусь в моменті, як дуже модно зараз сказати, і <laughs> споглядаю на ось це кишіння людей, що нібито життя йде, а воно в мене зараз, я відчуваю його просто в паузі.
До речі, я знаю багато людей, які живуть у Граці і не знають, що там є Бурггартен, окремий такий сад при замку. Він дуже маленький і дуже gemütlich, як ми тут кажемо.
Так, дуже він такий затишний.
Справді дуже, дуже радимо, але взимку може бути таке, що він закритий.
Катя, хотіла запитати, що значить ось ця статуя і цей пам'ятник?
Це пам'ятник визволення від окупації. А ви знаєте, що з 38-го року по 45-й рік Австрія була у складі Німеччини, фашистської Німеччини, а потім, коли закінчилася Друга світова війна, до 55-го року Австрія була окупована чотирма країнами-союзниками.
Так.
Штірія, наприклад, вона була під наглядом британців, і тут було все не так погано. І насправді всі ці союзники хотіли вже раніше піти з Австрії, але одна країна, вгадайте яка? Радянський Союз не хотів йти.
Союз? Так, так.
<laughs> Тому ми і святкуємо цей день, це національне свято. Офіційна його назва, коли останній російський солдат <laughs> пішов Австрії, так?
Вийшов з території Австрії. Катя, я надіюсь, наше наступне інтерв'ю буде тоді, зовсім скоро, коли останній росіянин і це зло просто піде з України, і ми будемо святкувати до останнього, так як Австрія святкувала.
Чи часто ти взагалі гуляєш по місту?
Так, гуляю по місту і по роботі, і з ціллю просто також думками кудись перенестись в інше місце.
Все.
Клас. Бігаю я з роботи на роботу <laughs> в примірочні, бо в нас вони знаходяться паралельно вулицю, на різні інші проекти.
Взагалі, про твою новину я не сказала тобі.
<laughs> Бігаючи.
Знаєш, це не тільки тобі шкода від'їжджати з Грацу, це нам шкода, що ти від'їжджаєш.
Дякую, Катя, мені.
І ми будемо дуже сумувати. І нашій культурній сцені також тебе не вистачає.
А ти не запитала, куди я переїжджаю? <laughs>
А ти хочеш розказати?
Ну так, а чому ні? Це не секрет. Чоловік мій працює, він виграв місце, це дуже тяжко, він музикант, він гобоїст і англійський ріжкіст, ось так. І він виграв місце в Бонні, з чим я його вітаю. Це дуже крутий Бетховен-оркестр, місто, в якому народився Бетховен, і там є дуже, дуже крутий рівень. І ми переїжджаємо в Бонн, в Німеччину, і я вже буду йти в вільне плавання, але я не кажу до побачення, я прощай, я кажу тільки до побачення. Ми з вами побачимось, тому що я вже буду приїжджати як гість в оперний театр, і публіка, і люди, які на мене ходять, і люблять мене, і я їх, вони можуть мене бачити в пару постановках в наступному році з новим інтендантом, і ми подружились, зрозуміли один одного, і я буду сюди приїжджати вже в гості.
<laughs> Як запрошена зірка.
Так, саме так. Мені, до речі, я ось, в принципі, і театр, ми вже до театру пройшлись. І на рахунок програми, сюди приїжджають зі всього світу, саме в Грац. Чому? Тому що раз в рік опера робить взагалі прем'єри світові, які до цього ніде не були поставлені в Європі, ніхто цього не бачив, модернові речі, композитори не тільки австрійські, взагалі, от хто хоче щось таке новеньке, свіженьке, взагалі модернове, то це звичайно, в оперний театр Грац.
Ми прийшли на дуже цікаве місце в Граці, Кайзер Йозеф Плац. Знаходимося на ринку, тут в нас є церква, тут у нас оперний театр і взагалі життя кипить.
Ну, хто не любить цей ринок, всі грацівчани справжні, а я вже грацівчанка, отримала навіть по секрету громадянство австрійське. А взагалі це дуже цікаво. З роботи в нас, наприклад, ранішня репетиція в 10 ранку, 11:30, всі-всі-всі, половина залу, це 20, 30, 40 людей, всі біжать на базар, купляють ковбаси, сири, яблука і все, і прибігають, жують, і прибігають знову на репетицію. Тому ми тут зустрічаємось з колегами і на каву, і щось поїсти смачненького. І тут проходять просто, ну, неймовірна кількість зустрічей. І тут кишить багато молоді, катаються на скейтах, на роликах, танцюють, співають, тусять.
Таня передала дух цього маркту. Я, до речі, ходжу на інший, той, що до мене ближчий, а це такий Центральніший ринок тут. Ну, якщо б президент жив в Австрії, в Граці, то він би сюди ходив. Знаєте, що наш президент австрійський, він сам собі купує продукти.
Так.
<laughs>
Його можна побачити в Граці. Мене вже багато людей його бачили і в Граці, і у Відні. Він звичайна пересічна людина на велосипеді або пішки.
Да.
Це нормально.
До речі, в нас на ринках не можна купити, наприклад, банани чи лимони, тому що в нас продають товари ті фермери, які їх вирощували. І за загальним правилом ці фермерські господарства знаходяться не далі, як 30 кілометрів від Грацу. Маскуєшся іноді худі <laughs>
Так, я дійсно маскуюся, але багато хто впізнає, хтось здоровається, хтось в трамвай підходить. Дякую, ви так гарно вчора співали. А ви знаєте, що я ваш фанат? Ось реально пила глінтвейн пару днів назад і стою. Таня, ви ж фрау Міюс, так, дякую вам. І вона так стоїть з моїм там журналом, з моїм обличчям.
плакатиком.
Ну, я вам не буду заважати, ви сьогодні з друзями, з сином. І мені так приємно, думаю, боже, все-таки це так приємно. Треба вміти приймати компліменти і бути вдячним за це.
Так.
Так, це також.
Таня, я дуже дякую тобі за те, що ти погодилась на цю прогулянку. Мені дуже сподобалося, і я сподіваюся, що це буде класне відео на спогадку для нас обох.
Обов'язково. Обов'язково. І ще коли з тобою зробимо ще обов'язково одне. Коли я вже приїду як турист, і може я Грац відкрию для себе по-іншому.
Так, я ж тобі ще не проводила екскурсію.
Точно. Катюша, дякую, що запросила. Мені було дуже приємно поспілкуватися і прогулятися, поділитися з тобою, да, з моїми рідними вже місцями, моїм Грацом.
За зустріч, за здоров'я і за перемогу.
Так, обов'язково. І за ЗСУ, хлопці. Дякуємо.
<laughs>